Я хочу запросити до слова Андрія Василенка, директора компанії «Зееландія». Поговоримо про програми підтримки малих і середніх пекарень.
Справа в тому, що моя презентація буде трошки в дисонанс з попередньою. І взагалі, мені здається, що саме ця платформа повинна стати початком обговорення того, взагалі, а як ми бачимо майбутнє. Власне, я з цього буду починати. І яку галузь ми бачимо в майбутньому. Так. Я стартану, щоб у мене 5 хвилин залишилось там. Ну. <laughs> Добре. Да. Я, власне, хотів розповісти про ініціативу, яку ми започаткували, але початок розмови хотів от з наступного слайду зробити. Зараз дуже часто говориться слоган «Все буде Україна». Я взяв тільки три картинки, але якщо ви зараз заб'єте в Google «Все буде Україна», там десь 150. А насправді їх близько там, 40 мільйонів картинок. Чому? Тому що нас 40 мільйонів і кожен має на увазі щось інше, коли каже, що все буде Україна. Мені здається, що ця платформа, конференція наша, це є цікава платформа для того, щоб поговорити про маленький сегмент України, хлібопекарську галузь. Все буде Україна, якою буде після нашої перемоги хлібопекарська галузь, це важливе питання, тому що тренди зараз дуже різні. В Україні одні, за кордоном інші. Я сьогодні практично не буду говорити про закордонні тренди, хоча одну цифру вам назву. Буквально ще півтора роки назад були заявлені інвестиції в Україну, в тому числі в хлібопекарській галузі. Ну і вони там говорилося про десятки мільйонів доларів можливих інвестицій. Зараз в Румунії, а Румунія за населенням дещо менше України, заявлено на ближчі 2 роки 500 мільйонів інвестицій в хлібопекарську галузь. Це заявлені великі інвестиції, це не рахуючи мілкі, там по 10-20 мільйонів євро. Зрозуміло, що це величезні транснаціональні компанії ставлять свої заводи, вже заявлені, вони вже купують, вже будується це обладнання, є дійсно доступ до дешевих інвестицій. Там, ну, ідея дуже зрозуміла. Зараз основний експорт дешевого українського зерна йде через Констанцу, да, йде сюди, ну, от хто з Одеси, ви бачите ці фури, коли не можна в Ізмаїл взагалі проїхати зараз практично. Їхати до Одеси в 2 рази швидше, ніж до Ізмаїла з Одеси, якщо зараз їхати. І будуються там величезні хлібзаводи, які, зрозуміло, розраховані не на Румунію.
Вони розраховані, до речі, і вже заявлено, в тому числі і на Україну. Да, тобто будується, хоча попередньо такий самий завод мав бути під Києвом, вже була відома навіть площадка, де він мав будуватися. І яка буде українська галузь хлібопечення, від нас теж буде залежати. Тобто, які тренди є і кого держава повинна підтримувати, наприклад. Да, от говорилося про обмеження там в цифрах фінансування. З другого боку, великі підприємства зараз мають свої переваги. Ну, малим підприємствам ніхто газ дешевше не надавав, правда? У малих підприємств практично немає можливості бронювати своїх співробітників. У малих підприємств відключали від електроенергії в той час, як частину хліб великих пекарень не відключали. Да? І оцей дисбаланс в підтримці держави, він теж є. І через це я просто виступаю трошки на боці от малих підприємств, хоча ми торгуємо з великими більшість підприємств, але вони змушені йти в тінь для того, щоб бути хоч якось конкурентоспроможними. Тим більше, що самі мережі теж важче працюють з мілкими. Але які, для того, щоб говорити про майбутнє, звичайно, питання про минуле. І які уроки війни? Ну, по-перше, звичайно, що хліб один з найцінніших продуктів. І хто був в окупації, або хто був поряд з окупацією, ви знаєте, що зникав хліб, і це була трагедія. Для дуже багатьох міст, містечок, селищ це була просто трагедія. Люди згадували, як пекти хліб, але тоді не було борошна, і ці проблеми були величезні. Географія має значення, і якщо раніше абсолютно до війни було нормально, якщо хліб їхав 200, 300, 400 кілометрів, то коли мости підірвані або коли є окупація, то, звичайно, ніякий хліб туди вже не їхав в ті міста. І у багатьох зараз громад, ОТГ, повстало питання, а чи забезпечені ми хлібом, якщо знову щось трапиться? І мова не йде тільки про війну. Да? Це можуть бути стихійні лиха, це можуть бути різні катастрофи. І через це питання дуже серйозне насправді. Великі підприємства, великі мішені. Справа в тому, що, ну, не дай Бог, щоб це було в Україні, але зараз метою ракет є здебільшого енергетична інфраструктура. В той час, якщо згадати про тих же росіян, що вони зробили з Сирією, то бомбили хлібзаводи. Да? Це була мішень там, в Сирії. І через це зрозуміло, що зараз є величезні території, які постачаються хлібом з одного джерела або з двох. І це теж є небезпека насправді. І важливість диверсифікації джерел енергії, ну, про це говорилось, я просто не буду додавати. Зараз, мені здається, багато хто задумався і про сонячні панелі, і про зберігання, тому що хто знає, як далі буде працювати наша енергетична система. І ще один важливий момент – це відновлення починається з маленьких.
Якщо ви буваєте зараз на територіях, які деокуповані, то ви бачите, що першими починають роботу не великі хлібзаводи, а найменші якісь пекарні. Часто, до речі, зараз є, ну, такий тренд теж, іноді в деяких регіонах, де вже могли б працювати підприємства, працювати їм важко, вони не відновлюються. Чому? Тому що є дуже багато безкоштовного хліба. Якщо ви там моніторили ситуацію по медіа, то був навіть один із таких скандалів в Миколаєві, коли в Миколаїв хліб возять з Києва, в той час, як закривається місцеве виробництво. Да? Тобто і ці перекоси є теж зараз, і питання, як на них відповідати. От одною з відповідей, яку ми для себе зробили як підприємство, коли думали, як допомогти, це допомагати в першу чергу малим, малим підприємствам там, де зараз небезпечно, там, де зараз ніхто не буде інвестувати великі кошти, але там можуть засновуватися або відновлювати роботу малі середні підприємства. Ну, ці фотографії – це Херсон, це Чернігів, абсолютно різні, одне більше підприємство, друге менше, але таких картинок по Україні, ми зараз їх збираємо, до нас звертаються, і їх десятки, сотні картинок, тисячі підприємств, фактично це десятки, а можливо і сотні, в залежності від того, про кого ми говоримо. Ініціатива Bake for Ukraine була почата з того, що ми теж просто роздавали хліб на територіях, де з ним було важче. Але зараз ми спрямовані і ми думаємо про те, щоб допомагати підприємствам відновлювати роботу, відновлювати на постраждалим від війни підприємствам, ми надаємо певне обладнання, переселенцям, які засновують підприємства на нових місцях, благодійні організації, які надають гуманітарну допомогу, є теж в певних місцях, де є просто організації гуманітарні, які роздають людям там, ну, Донецький напрямок, південний напрямок. І в майбутньому ми плануємо теж як цільову групу, це демобілізовані військові після війни, які будуть шукати для себе застосування. Перший етап ми заснували зараз декілька пілотних проєктів. Ми зараз тестуємо цю модель, як це працює. Тобто надається якесь обладнання теж в різних містах. Один із прикладів там є в Харківській області, в Чернігівській області, там ціла група переселенців, більше з Луганської області, частина з Донецької, з прийомними сім'ями, де ми ставимо пекарні. Чернігів, зараз у нас напрямок Краматорськ допомога. І різні, ми просто тестуємо цю модель. Звідки ми беремо кошти, як це працює. Ну, до речі, от приклад Щербинівка, це сім'ї переїхали буквально на початку, от зараз повномасштабної агресії, переїхала ціла група сімей в селище під Золотоношею. Зрозуміло, що там з усієї роботи є два комбінати по виробництву алкоголя. Ну, самогон варили в двох просто будинках в селі.
І ферма. Все. Ну, от все працевлаштування. Їм надала місцева громада отаке зруйноване якесь там приміщення, яке вони зараз відновили, куди ми поставили обладнання, яке одразу почало випікати хліб. І, ну, ця дівчинка, до речі, вона в ніч до цього хлібу вона виїхала з-під Херсона, з-під обстрілів. Ось такі приклади. Це дуже маленькі ініціативи, і це не змінить нічого глобального, але в цьому ідея. Звідки джерела фінансування? Ну, по-перше, ми заявили, ну, Зееландія компанія європейська, ми просто збирали своїх співробітників, різні офіси, жертвували якісь суми, і у нас накопичився невеликий фонд цих коштів. Сама компанія «Зееландія», долучилися просто співробітники і люди, які нас знали. А ми підключили і отримали певну допомогу від посольства Королівства Нідерландів. А також зараз, що дуже важливо, ми дали запит на пекарів там, за кордоном. Якщо у вас є обладнання, яке ви не користуєтеся, воно потрібно в Україні. І от зараз ми фактично формуємо там другу фуру обладнання звідти, яке дають безкоштовно, або ми частину зараз його викуповуємо на аукціонах, тому що в Європі малі пекарні продовжують закриватися. І доступного невеликого обладнання зараз досить багато. Наш план, до речі, у нас зараз є угода з компанією Tesco, це найбільша мережа супермаркетів в Британії. У них теж є оновлення обладнання в їхніх пекарнях. І у нас з ними домовленість про те, що коли вони оновлюють пекарню, то беушне це їхнє обладнання постачається в Україну, тому що для них дорого його відновлювати. А у нас достатньо людей для того, щоб це зробити. І це така початок програми, яку ми сподіваємося далі будуть підтримувати. Ми спільно з Міжнародним інститутом менеджменту київським зробили дослідження і разом з голландською урядовою організацією зараз хочемо започаткувати повноцінну програму. В залежності від того, чи буде вона запуститься чи ні, вже ми зможемо говорити про те, про масштаб цієї допомоги. Да? Або це будуть десятки підприємств, яким ми зможемо допомогти, або це будуть сотні підприємств. Ну і відповідно, до чого я закликаю, якщо ви знаєте, а я впевнений, що у кожного з вас є знайомі, які постраждали. Якщо у вас є історія або ваша особисто, або є історія тих, кого ви знаєте, будь ласка, ось координати, є на сайті Зееландія, є імейл, він відведений Bake for Ukraine Зееландія, куди можна надсилати вашу історію або заявку. Ми вже будемо дивитися, в залежності від того, що у нас буде, які можливості будуть від обладнання, ми можемо допомагати. Або ми можемо перенаправити на інші структури. Зараз досить багато буде програм по відновленню економіки України, і ми сподіваємося, що це все разом буде будувати ту все буде Україна, яка буде в майбутньому.
Хоча, знову-таки, повертаючись до початку своєї промови, мені здається, що тут дуже непогана платформа для того, щоб говорити про те, якою б ми хотіли бачити Україну в сегменті хлібопекарської галузі, тому що якщо не робити проактивні кроки, якщо не планувати, то за нас це вирішать інші. Ті, хто сьогодні інвестують величезні кошти, ну уявіть собі, 500 мільйонів, півмільярда євро, це тільки на 2 роки інвестицій заявлені вже зараз. В країні, яка вже перенасичена хлібобулочними виробами в принципі. І через це це дуже велика небезпека насправді для виробників українських і для того, як це буде працювати в майбутньому. Дякую за увагу. І якщо будуть запитання, думаю, що в кулуарах ми зможемо поговорити.
Дякую, Андрій. Секунду, дякую за вашу доповідь. Можливо, все-таки є запитання зараз. Одне ми можемо, встигнемо задати. Немає, всі скромно мовчать, тому, будь ласка, пропозиція спілкуватися в кулуарах.